Приветствую на нашому каналі. Приїхали з города з Віталією. Трошки там розвозили розчоти уже за паї. Е, кстати, снимлю отдельне відео, розкажу за оце за паї, скільки в нас які ціни гилять, налоги і прочее, і прочее. Е, короче, купив вже ж ось ремкомплект компресора Ваден, це на МАН. Не знаю, хороша, не хороша фірма, типа середнячок, як сказали. Е, кран новий купив на даф. Він тормозний, не тормозний, не знаю, як правильно називається. Получається штуцер, бо не змогли відкрутити на тому, штуцер закисла. І два фільтра. дві тисячі, тисяча дев'ятсот з чим-то і фільтра по сімсот п'ятдесят гривень. Отак. Така сума вийшла. Добре, йдемо собирати. Я компресор буду собирати на мані. Віталя кран міняти на дафі. Ставить точніше. А, ще забув ж сказати, помимо того, що ж купив десяточку антифріза на доливку, бо ман же ж скидував через цей, ну, через аварійний клапан. Плюс ще антифріз вісімсот гривень. Ремкомплектик, ну тут повністю оця гармошка, гармошки, нові пластини під головки. Ну, ми нові не будемо ставити, того що ці, як бачите, старі, що. Ну, зараз я їх повитираю, це чуть нагарчик в ідеальному состоянии. Ну, не хочеться розкомплектовувати. Прокладки під між головок, да. Таке все. Як бачите, колечка нові. Ну, буде в запас. Отакі прокладки стоять під головками в них. Вони паранітові чи які. Короче, буду зараз собирати. Папа з Віталіком кран собирають. Ну, там заглушку якусь папа питається викрутити, бо на...
Та я викрутив.
А, викрутив, бо на новому крані немає. Ваші коментарі.
Пиздец, котенку, больше срать не буде.
Ти, кстати, лисий так, як я.
А?
Ти лисий, як, як я на камеру.
Ні, це ти лисий такий, як я, а не я лисий такий, як ти. Ти правильно виражайся. А то чуєш.
Я, короче, прежде чем ставить головки, папа сказав, що прогнать для начала чи первым номером, оп, первым номером э, мічика. Получается, <clears throat> в резьбах, може, типа, чого пробило прокладку, що в резьбах якась срань була, і болти, ну, не дожимали, так скажемо. Ну, вроді зажимали, ну щось мішало. Я вам скажу, блін, скільки шмурдяка, як прокручував, ну, туди скільки витягнув з цих резьбів. Зараз все попроганяю, болти вичухаю і буду вже собирати. Я собрав вже головки, пережав. Папа з Віталіком міняли кран. Провіряли в дафі, блін, тоді ж він ото був не запустився.
Почистили клеми і нормально. Була, був інцидент в порту. Ну, перед портом на накопителі. Він якби стояв, все нормально. Перед цим Віталя ночь, пол, ну, короче, хай там часов п'ятнадцять стояв, завівся нормально. Потім накопитель часов п'ять постояв, заводить, він уп, і все, уп, і все. Масу туди-сюди включили, виключили, постояв, я підняли кабіну, провірив, думав, може, провода десь на стартері. Стартер, кстати, новий на ньому, в тому году я ставив, даже й года, наверное, а може, вже є год. Потім Віталій опять попробував, він то вуп, вуп, потім вуп, і завівся. І це ж опять, я кажу, приїхали домой, не будемо там нічого цей. Хай дома, ну, дома все-таки лучше ремонтувати. Дома він постояв, все, хай сутки з включеною масою. І опять уп, не хоче, уп. Я масу туди-сюди, ну, тут камазовська маса поставив хтось до нас камазовську, ну яка різниця. І він це уп, уп, і потім уп, уп, і завівся. Е, заряд двадцять чотири і два був. Не знаю, зараз папа буде всі перемички, всі маси, десь на мотор маса. Коротше, буде все передивлятися з Віталією. Так, мана я вже завів, все, все, огонь, провірив, ніде нічого не тече, не соплить з тих трубок, не воздух, ніде. Пообмивав від антифріза трохи де, заливав, обливав, так. Е, блін, пройшов вчора дощик, як пройшов? Ото таке, як курка ляпала. Блін, в машини шпиляки, дивіться, які оці полосочки, воно капець. Тільки засрало машини. Ну нічого, помиємо. З папою будемо знімати зараз акумулятори вести на провірку. Вітальон зібрався на хрестини, вдів білі черевики, лінзи та заряжена пушка.
Ти люди подумають, що я тільки їздю, а не ремонтую.
Все нормально.
Да, зараз папа супер отверткою відкриє багажник.
Тепер ключ.
Супер ключ. Оп. Ось все, нов'єн на дафа буде.
Ніхто не
Тепер буде Віталя запускатися.
цей помиєш.
Я помию. Чого купили один, да, як то кажеться, хтось може скаже, що типа два треба міняти сразу. Ну цей геть свіжий, тут десь, коротше, він кінець двадцять другого року. І навіть ці, де ми купляли, сказали, що він не уб'є новий. Та й зараз будемо з папою ставити. Вже поставили ми з папою новий акумулятор. Поставили його на плюс. Некоторі клеми нові поставили, поміняли. В принципі, тут можна сказати, вони всі нові. Той вимив акумулятор. Надо буде ще ящик колись на розборки будуть деньги купити, поміняти. Цей ящик. Самі нижні лапи хороші, а ящик чуть-чуть. Папа назад масу підсоединив, бо думали, може маса, був варіант, що довбе, типу не довключає і тіряється ток. Напряму соединяли. Ну, а так все, в принципі, що у нас. Да, сейчас я попробую включу массу, то що пробовать, если проверяли нагрузочные вилки на авторынке. двадцать пять и три. Сейчас він легко що запускать?
А включилась маса?
Да, все чітко включив.
Вольтаж пока.
двадцять п'ять і два, даже не теряється зараз, як тоді. Щось не включилося. Не знаю, щось може було з масою или що, папа пережав там, передивився. Щаска новий запуск. Дубль два. Сейчас буде. Да, кстати, на ньому ключа зажигання нема, тут якийсь електрик страшний поработав. Ключ зажигання убрали, кнопка, кнопка і газ. Завівся він мотиляє, щас чуєш. Тоді в прошлых відео, а може й в прошлых відео.
А?
Кажу, мотиляє прям конкретно хорошо.
Ні, ну да. Мотиляє то.
Короче, проблема решена. Э, предполагали сразу, що...
А зарядку бере.
Да, зарядку бере, потихоньку починає добавлятися. Е, були варіанти изначально, що це могла бути, е, не могла бути, що це міг бути акумулятор, ну просто теж акумулятор, акумулятор. Думали, може десь маса, може десь іще щось. Думали зекономить, так скажем, бо всі розуміють, в наше время кожна копійка дорога. Ну, акумулятор вісім, получается, наш український, дніпропетровський. Е, Старий ми здали за тисячу триста. Ну і чотири клеми нових купили, щоб і в запас було, якісь може підмінити. сто п'ятдесят гривень клема. Все, як з куста. Чердак уже собрав, все, огонь. Сейчас маном тут чуть-чуть. Ну не маном, блін. Бочка, бачите, яка бочка. І в мене тут лежить е, така фанерка випилена. Ну, щоб вона так не робила. Я коли її купляв, лоханувся, у нас в Новій Одесі купив вісімсот гривень, це ще в двадцять второму году було. Думаю, нормально буде, не, не якби не обратив внимання. Привіз, поставив, вроде нормально, коли води почав набирати, вона це прогнулась. Ну нічого, в принципі, нічого страшного. Оту, що на дафі нам прицепі таку синеньку купляв, тисячу двісті, ну, крепка пластикова. А ще в мене автономка тут так на мані зроблена. І злетіла шлангочка. Якимось чудом треба зробити шлангочку на фільтр, фільтр почистити, обмию тут. Е, і що? Хочу, бачите, ручка в ТГшок, це всіх болячка, вона там лопає, вже пробували вставляти. Ну, коротше, зараз щось придумаємо, наверное, з папою варить, якось зробити треба, бо дребіжить на скачках, аж в кабіні муляє. Ну що, вчора я зробив шлангочки ті на автономку, попідсоединяв, позакріпляв все акуратно. Е, бак той з водою отжав, поставили з папою ту досточку під низ. Коротше, цю мілочовку всю я зробив. Ручку не зробили, бо з прицепом неакуратно. Робити треба цепляти, а сьогодні треба було грузитися. Ну, опять в наймі. Ходка дома, ходка в наймі. Е, Получається, загрузились, тепловий стоїмо, ждемо, ждемо, поки закінчиться дома. На вечір будемо видвигатися. Та рішив. На дверях тут, виходить, ми попросверлювали дірочки такі, бо двері зверху обрізані.
І хоч там і замазали, і задули піною, замазали герметиком, все одно попадає влага. І ото все там сонях, зерно якесь, якщо попаде, воно гниє, коротше, і прорвало дірочку, почало витікати. І воно таке все непонятного цвета. Та цвет як цвет, воно що вимазало. Е, смердить дуже, ну як ото зерно пріле. Та взяв, замазав лучшим герметиком, проковиряв, вимив. Трошки вимив, то вже пізніше, як одвозимося, буду вимивати їх. Коротше, з Віталією будемо вимивати. Та зараз папа приїде, поїхав на паї людям гроші розвозить. Е, приїде та цей. Будемо сімінник трохи з, ну, з цього склада навозить в той маленький склад, де для сіміно ми купили. Будемо навозити сімінник, щоб вже кучі були тільки на вивоз осталися. Виглядить настоящий фермер.
Да, конечно.
Бабки розвозить
Ага. Да, да, да.
на паї. Приодетий. Це так буває рідко, коли десь виїжджає.
Раз у квартал.
Сервіс, щоб під пістолет не заїжджати. Папа з Вітальйоном заправляють.
А пока некоторые сплять.
Це теж треба. Забираємо з цього складу пшеничку. Тут просто пол плити, все у нас. Андрейка нам повозить своїм МТЗом і прицепом зерно в той складік. Чого ми будемо Андреєвим прицепом? Того, що склад низький, навіть МТЗуха, я казав, не заходить туди по висоті. І наш прицеп тим більше. І там наскільки підніме, отак і прийдеться руками згортати. Ну, нічого страшного. Зато є де хранить посімінник. Ось отакий складик, якщо хтось не бачив. Тут папа поприбирав. Ну тут не було грязно, просто там таке мішки лишні. Таке. Ось все, щоб ви розуміли, висота, на яку заходить трактор. вісімдесятка з маленькою кабіною. На таку висоту піднявся прицеп, а далі треба гачить руцями скидувати. Ну, пів прицепа, можна сказати, сипали. Ну, нічого страшного. Ремік завжди тут. Вчора не довозили трохи зерно на сімена. Е, получається, борт е, ну, висипався, і борт відкритий. Ну, получається, борт, коли відкрили, висипався, і через кучу, получається, борт краєм уперся в оці болти і зламало кріплення. Все, як бачите, ну це вже усилили, Андрій з папою робив. Бо ми з Віталією скільки це? Чотири? Чотири прицепа завезли. Ми з Віталією згортали їх. Та й вже вирішили, ми в шість часов виїжджали пшеничку везти ж на Южний. Та папа з Андрієм ділав борт і вже вирішили, коротше, ми поїхали, вони доділали. Ми вирішили, що сьогодні-завтра довозимо. Ще якби время є.
На цьому моменті буду завершувати наше відео. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.